Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. Можливо, я повернусь, можливо, ось і Роллі Ромеро, давай, Роллі. Як це жити поза боксом щороку? Це вперше за 6 місяців, як я знову побував на боксерському заході. Гарно знову повернутися в гру. IBA організували чудове шоу, сильна програма, видовищність. Радію, що мене запросили, гарно прийняли і показали мені гарний час. Ти розчарований у Джошуа? Та ні, тут купа знаменитих боксерів. Я бачив Роя Джонса, Роллі Ромеро, великого малюка Міллера, Девіда Хея. Багато кого, не всіх і згадаєш. Я знаю, вони всі хочуть битися зі мною. Та всі хочуть бою зі мною, бо я ходяча каса. На жаль, для мене всі хочуть мене відлупцювати. Скільки це буде коштувати, скажімо, Рим за Ахіллеса, ти взагалі дорогий боєць. Я не з дешевих, усе в мене дороге, і смак у мене дорогий. Томмі сказав, що не проти бою з Майком Тайсоном, якщо платня буде гідна. Що ти думаєш? Бій Томмі з Майком Тайсоном – це цікаво. Люди отримають шанс побачити живу легенду, Майку вже 60, та все одно вийти в ринг із Тайсоном – це вже подія. Джейк Пол хто завгодно, всі хочуть відкусити шмат слави. Але треба пам'ятати, Майк колись снідав із такими хлопцями, як вони, а потім з'їдав їх на обід і на вечерю. Я б і сам хотів мати в резюме, я був у рингу з Майком Тайсоном. Скільки людей один раунд із ним провели і досі цим хваляться. Гроші там теж будуть немалі. І про реванш Томмі Джейк Пол. Я сподіваюся, вони знову зійдуться в рингу. Я навіть писав Джейку, мовляв, що там, робимо бій з Томмі чи як. Але знаєш, у боксі завжди багато его, один хоче це, другий те. Усе це ускладнює організацію боїв. До речі, Джейк Пол викликав багатьох, але ніколи не згадував твоє ім'я. Чому? Тому що я не підходжу для його шоу. Він викликає Джошуа, Джервонту Девіса, але мене – ні. Я ж не дід, мені не 69, навіть не 147. Я ще у формі, але якщо що, я доступний. Якщо ти повернешся, WBC готова дати тобі перший номер у рейтингу, а Дюбуа можливий суперник? Якби я повернувся, гіпотетично, і бився з Дюбуа, я б вибив із нього все лайно. Він би мене навіть не торкнувся. Але нехай, бажаю йому удачі в бою з Усиком. Просто наші стилі не поєднуються, я б його знищив. Яку пораду дав би Дюбуа на бій з Усиком? Найкращу пораду – просто зроби все, що можеш. Я не кажу нокаутуй його, особливо якщо бій в Англії на своєму шоу. Просто зроби максимум. А що скажеш про Вайлдера? Я бачив відео, він уже не той. Колись страшний, лютий, а зараз тінь самого себе, це сумно. Гіпотетично, Усик чи Джошуа, кого б обрав? Усика, бо я хочу реванш в Англії, хочу справедливий шанс. Я не думаю, що минулі два бої були справедливими для мене. І я знаю, щоб виграти, доведеться нокаутувати. Ніяких рішень суддів, тільки чистий фініш. А якщо не Усик, тоді Джошуа. Найбільший британський бій в історії. 100 тисяч на Вемблі продалося б за годину. Це можливо, якщо я повернуся і угода буде правильною, без усякого лайна. Ну а зараз не забудьте поставити лайк, написати коментар та підписатися на канал. Дуже дякую.